Доброго дня, дорогі підписники. Компанія «Проммонтаж» далі продовжує свою роботу. Значить, сьогодні виконуємо замовлення по контуру заземлення. Контур заземлення виконаний згідно проектних рішень. Сам проект зараз теж покажу. Значить, питання було в тому, що ну, діючий контур, який у них є, не відповідає нормативної документації. От у нас є проект. Згідно проекту ми виконуємо цей контур заземлення. Проблема була в статиці, тому прийнято було рішення зробити новий контур заземлення згідно нормативної документації. Значить, контур заземлення у нас е, після того, як ми виконали і зробили заміри один сімдесят п'ять, це дуже гарний результат. один сімдесят п'ять Ома, ну, не завжди так виходить. По нормам є до чотирьох Ом. У нас на цьому об'єкті вийшло один сімдесят п'ять. Всім бажаю гарного дня, продовжуємо роботу. Звертайтесь по замовленню на роботи. Так що все буде Україна, працюємо далі.